На превеликий жаль, Вінниця. Погляньте, будь ласка, це те, що в Вінниці сьогодні було, просто невимовне жахіття, скажу одразу. Вночі був удар 10 дронів по об'єктам промислової інфраструктури Вінницької області. На одному з них почалася пожежа, її вдалося локалізувати, на іншому продовжують працювати рятувальники. За даними місцевої влади, от, власне, повідомляється про те, що постраждало 7 людей, п'ятеро отримало поранення, опіки, двоє у важкому стані, троє середньої ступені тяжкості. Також в області фактично пошкоджені 4 житлові будинки. От я вранці знайшов коментар, я так розумію, представниці місцевої влади щодо Вінниччини. Давайте з перших вуст ми почуємо, що конкретно відбувається. Увага!
Ранку маємо вже 7 постраждалих, двоє з яких в важкому стані. Загалом п'ятеро людей отримало опіки, двоє травмовані, їм надається медична допомога. На об'єктах цивільно-промислової інфраструктури працюють рятувальники. На одному вже пожежа локалізована, на іншому рятувальники ще над цим працюють. Також в області маємо пошкодження 4 житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень, решта пошкоджено покрівля та вікна. Загалом сьогодні Вінниччину атакувало 28 БПЛА. Орієнтовно 18 цілей знищено протиповітряною обороною. Дякую нашим силам ППО за захист неба.
Ось такий коментар від представниці місцевої влади. Можу щось плутати, але принаймні так її титрують в ЗМІ, в мережах. Так, і мер, очільник Вінниці приїхав, Сергій Моргунов, на місце події. І от він, від нього оновлену інформацію ми почули. Пожежу на підприємстві цивільної інфраструктури, куди влучив БПЛА, ще гасять, написав він у себе в телеграм-каналі. В лікарні наразі 8 постраждалих. Тобто змінилась кількість, на жаль, постраждалих, її стало більше. 8 людей постраждало. Пожежники продовжують працювати на об'єкті. Ми наразі збираємо інформацію про можливі ушкодження від уламків чи вибухової хвилі. Якщо ваше майно пошкоджено, звертайтесь на цілодобову варту 15-60. Спеціальна комісія виїде на місце і зафіксує належним чином пошкодження. Я так розумію, мер про це, мер Вінниці про це написав. Тому зверніть, будь ласка, друзі, на це увагу. І хто нас зараз з Вінниці дивиться, допишіть, будь ласка, як минула ваша ніч. Я вранці сьогодні, буквально за декілька хвилин перед ефіром, прочитав, що рекомендують місцевим мешканцям зараз залишатися вдома, не відчиняти вікна, тому що, ось дим, подивіться, будь ласка, і це ж не один осередок задимлення, так? Дим розповсюджується і він може бути шкідливим. Тому врахуйте це, будь ласка, не відчиняйте вікна, поки що не займайтеся ранковими справами на вулиці, так? За можливості залишайтесь вдома. Це Вінниця, і ми тримаємо руку на пульсі для того, аби, якщо інформація оновлюватиметься, одразу повідомляти її вам.
Рухаємось далі, друзі, і звернемось до Дніпропетровщини. Що відбувалось там? Давайте зараз вам розповім. Пан Сергій Лисак написав про те, що ворог масово атакував область. Оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 16 БПЛА, повідомили в ПВК. Утім, є влучання. На жаль, найбільше потерпав Кривий Ріг. Про Кривий Ріг я окремо скажу і покажу відео за декілька хвилин. Там просто жахіття в Кривому Розі сьогодні. Так от, найбільше потерпав Кривий Ріг. Противник не тільки спрямував на місто безпілотники, але й вгатив ракетою. Унаслідок атаки, за уточненою інформацією, постраждала одна людина. Це 17-річний хлопець. Він госпіталізований у важкому стані, побиті підприємства і інфраструктура. Виникло кілька пожеж. Рятувальники вогонь загасили. Дякую усім службовцям, які долучилися до ліквідації наслідків терору. По Синельниківському району агресор поцілив кабом і безпілотниками. Повідомляється, що під ударом були Великомихайлівська, Миколаївська і Межівська громади. Пошкоджені два приватні будинки і три авто. По Нікопольщині російська армія била FPV-дронами і артилерією. Потерпало сам Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Покровська, Мирівська громади. По Нівеччині п'ятиповерхівка, будівля, що не експлуатувалася, а також лінія електропередач. Тепер конкретно про Кривий Ріг. Погляньте на ці кадри. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Значить, для початку треба сказати про те, що очільник пише, зокрема, пан... Ні, давайте, знаєте, що ми зробимо. Для початку ми подивимось короткий відеофрагмент того, що у Кривому Розі відбувається, а потім ми продовжимо. Ну, це те, що публікують в мережі. Мало що ми зрозуміли з того, що відбулося, але ці світлини дають нам більшого розуміння. І от Вілкул <clears throat> пише про те, що на ранок дуже важка ніч, але ситуація контрольована, пише він. Пізно ввечері і вночі ворог здійснив масовану атаку на Україну, в тому числі й наше місто, ударними БПЛА і балістикою. В області і в небі над Криворіжжям працювало ППО, було збито 16 ворожих БПЛА. Він пише, що внаслідок наймасовішої атаки з початку війни, атаки на місто мається на увазі, балістична ракета і 28 шахедів одночасно були і численні влучання. Тобто Кривий Ріг пережив найстрашнішу ніч від початку цієї війни. Слава Богу, без втрат, пише Вілкул, це найголовніше. Але, на жаль, постраждав хлопець 17 років. Він отримав поранення у черевну порожнину. Одразу був доставлений до лікарні, тяжкий. Зараз лікарі борються за його життя. Внаслідок атаки зруйновано промислове підприємство. Жертв серед співробітників вдалося уникнути, оскільки під час тривоги вони перебували в укриттях. Виникло кілька пожеж, пошкоджена інфраструктура, було знеструмлено кілька районів міста, водопостачання було переведено на генератори, на місце ударів було спрямовано усі оперативні і комунальні служби. До 04:45 Всі пожежі було ліквідовано. 04:45 ранку мається на увазі. На ранок, окрім кількох абонентів, відновлено електропостачання. Вода також є, трамвай та тролейбус працюють. Дякую ДСНС, пише він, лікарям, комунальникам, енергетикам за велику та злагоджену роботу. Він дописує, що ліквідація наслідків, обсяг яких ще уточнюється, продовжується, задіяні бригади комунальників і необхідна техніка. Щодо інших подій, пише він, в Криворізькому районі обстрілів не було, в Нікопольському районі ворог атакував з важкої артилерії і FPV-дронами Нікополь, Марганецьку, Червоногригорівську, Покровську, Мирівську громади, понівечені п'ятиповерхівка. Я розповідав вже про це, посилаючись на Синєгубова. В Кривому Розі усі служби, комунальний транспорт, лікарні та соціальні установи працюють. Шановні земляки, пише Вілкул, загроза ракетних та дронових атак зберігається, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Хотів би далі декілька слів сказати про місто Харків, тому що там також росіяни, на превеликий жаль, атакували місто. І є, на превеликий жаль, наслідки, є прильоти. І от давайте ми зараз послухаємо, подивимось на відеофрагмент, так, а потім повернемося до обговорення. Місто Харків, от на цих світлинах і на цьому відеофрагменті вибухи у місті. Нагадаємо, що під великим масованим ударом, під великою масованою атакою шахедів знаходився Харків учора вночі. Це було щось неймовірне насправді, тому що от Олег Синєгубов писав, що станом на там 12-ту, ну на нулі, фактично, там опівночі, відомо про трьох постраждалих внаслідок ворожої атаки на Харків. І от о 8:37 ранку він дописав таке: протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сам Харків і 10 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів, як пише він, значить, дві людини загинуло, 5 постраждали. У місті Харків постраждав 54-річний чоловік, в місті Куп'янськ загинув 68-річний чоловік, в селі Приколотне Вільхуватської громади 67-річний чоловік загинув, постраждали 56-річний чоловік, 39-річна жінка. В селі Маладанилівка постраждали два 39-річні чоловіки. Ворог атакував 16 БПЛА Київський район Харкова, тобто 16 БПЛА мінімум, конкретно по місту, по обласному центру. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, але про це ми поговоримо в окремому блоці «Фронт». Щодо Терехова, мера Харкова, він написав вночі про нічну атаку на місто. Вона тривала 14 хвилин мінімум. За цей час ворог 16 разів вдарив по Київському районі Харкова. Ну, ми бачимо, що інформація вар'юється, вона дещо змінюється. Ну, зрозуміло. Так, Також, за попередньою інформацією, кілька бойових дронів ворога були збиті силами оборони України, написав Терехов. Ранкового повідомлення від нього не було, але от від Синєгубова ми дізналися, власне, про стан справ у незламному місті Харків. Далі у нас Одеса, як я і обіцяв, ось так дим, та такий стовп диму було вчора зафіксовано. Ну, для початку маємо сказати, що надвечір вчора Одесу Росія атакувала «Іскандером». «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною по Одесі випустили росіяни. Після прильоту здійнявся ось такий от величезний стовп диму. Згодом повідомлялося про що? Про те, що також росіяни атакували Ізмаїльський район Одещини. А тут нам написали, до речі, з Ізмаїлу пані Ольга. Якщо це той самий Ізмаїл на Одещині, пані Олю, то напишіть, будь ласка, як минула ваша ніч, тому що повідомляється, що за даними РДА було уражено інфраструктурний об'єкт на території району, виникла пожежа, ДСНС бореться з вогнем, постраждалих немає. Станом на ранок я таку інформацію знайшов. Так це чи не так, дописуйте, будь ласка, це, ну, важливо розуміти. Я вас попросив би це зараз зробити. Тому Одеса, Одещина, тримайтесь, будь ласка, ми з вами. Дуже важливо зараз підтримати один одного. Тепер звернемось до сусіднього Миколаєва, до сусіднього від Одеси, я маю на увазі, що пише Віталій Кім. Давайте на хвильку я приберу цей тікер, щоб було видно. Для початку Миколаївську область атакували росіяни і сьогодні вночі. Тому от Кім пише, Віталій Кім, очільник області, дописує, що в Коблево там, на превеликий жаль, є інформація, що постраждав чоловік. Вона надійшла, ця інформація, від екстрених служб, що зранку відбулася детонація міни на узбережжі. І таким чином людина постраждала. Внаслідок детонації вибухового предмету постраждалих людей немає. Потім вже от виправився Кім, 9:02. Да, буквально там 10-15 хвилин тому. Внаслідок детонації вибухового предмету постраждалих людей немає. Чоловік отримав поранення, не пов'язані з цим вибухом. Ось що важливо розуміти. Попередньо причиною детонації на узбережжі стала дика тварина. Угу. А що ж це там за тварина може бути на узбережжі? Дика тварина на узбережжі? Яка? Ну, неважливо, головне, що людей постраждалих немає, а та людина, яка постраждала, вона, ну, її фактично там уразило, я так розумію, щось інше. Це не пов'язано з детонацією міни. Ось що важливо розуміти. Але від цього не легше, тому що, на жаль, людина постраждала. Бачите, що стосується в цілому Миколаївської області, то силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 7 БПЛА типу «Шахед».
І ось що важливо розуміти. Про це пише Віталій Кім. Ми скажемо, скільки ми збили шахедів. Значить, 400 шахедів атакували Україну цієї ночі. 400. Збито 198, про це повідомляють повітряні сили. Окрім цього, 145 дронів-імітаторів локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Зафіксовано одне влучання ракети, 57 БПЛА у 12 локаціях, падіння збитих, тобто уламки на двох локаціях ще. Про це звітують нам повітряні сили Збройних сил України. Далі давайте поговоримо про вої з боліт, як я це називаю. Міністерство оборони, або ж радше Міністерство вбивства Російської Федерації, пише про те, що протягом минулої ночі засобами ППО ПРО знищені 8 українських безпілотних літальних апаратів. Вони пишуть, що 3 БПЛА було збито над тимчасово анексованим російською ордою Кримом, 3 БПЛА над акваторією Азовського моря, також анексованого разом з прилеглою територією, 1 БПЛА на територію Білгородської області, їхньої смердючої, 1 БПЛА на територію також самої вонючої Курської області. А ось так от пишуть росіяни, що вони там збивали. Більше того, крім того, що вони там збивали, вони ще свій гелікоптер не можуть знайти. Не знаю, давайте в завершенні цього блоку просто покажемо вам такі кадри. Що взагалі відбувається? Значить, повідомляється, що в Росії 2 дні шукали зниклий вертоліт Мі-8. Гелікоптер зник під час перельоту з Охотська до Магадана. Повітряне судно врізалося в сопку у Хабаровському краї. 5 людей, які були на борту, загинули. Ось така от інформація в завершення, коли ми говоримо, зокрема, про пошуки цього гелікоптера і, зокрема, загиблих людей, які загинули внаслідок падіння, чи що там відбулося. Насправді неважливо, головне – це результат.